Слава Україні!
Героям слава!
З нами команда «Зміна», Антон Борисенко. Вітаємо сьогодні з перемогою над Дніпром. Е, Вітаємо зі сріблом в чемпіонаті Х Ф Л. Антон, як підсумуєш сьогоднішню гру і давай сезон підсумуємо?
Ну, всім, всіх, по-перше, вітаю. Е, Всіх, хто дивився, підтримував, е, дуже було приємно е, з кимось ще розділяти наші успіхи. Сьогоднішня гра, я хочу зразу сказати, що, ну, була міні-задача у Дніпра, щоб вони не були останніми. У нас була міні-задача, щоб ми були не третіми, а другими. Ну, ну, по грі так і не скажеш. Тобто, якщо б вони були б четвертими чи п'ятими, ну, ніхто б не здивувався. Тобто гра була важка і цікава. Тому ми хочемо їм подякувати. Гарна гра. І, звісно, хочу подякувати Халзрупу, які вранці зарядили нас, сказали, що вони ставлять на нас, що думають, що ми виграємо. Вони обіграли Гашека і дозволили нам вийти, щоб ми перемогли і другими стали. Нас, нас це дуже тішить. Чесно, я всю команду налаштовував, бо ми перший тільки сезон на великий граємо. І цією командою. І у нас була задача не вилетіти і хоча б просто дограти, щоб ми збиралися, і щоб ми внески, ми самі, ми, самобутня команда, внески, скидаємося всі порівну. І, тобто, нам спонс, ну, нам не треба спонсор, що ми хочемо, щоб нікого, нікого не залежати і самобутньо самі себе е, утримувати. І, ну, нам це подобається. У нас всі випускники, ну, більшість майже різних вікових груп, і ми Зміна, і нам це подобається. Е, що ще, а, ще хочу дуже подякувати організатору, бо в такий час зараз, е, те, що рекламують зараз усі клуби і федерації, всякі ставки на спорт, це херня. Якщо ви хочете доєднатися до футболу, треба не ставки ставити, а треба грати в таких турнірах, щоб дійсно виходити на поле і доєднуватись до спорту. Е, тобто, і тому я дякую організаторам і взагалі будь-яким е, ну, таким проявам от такого справжнього спорту, де просто люди виходять, грають, мені це дуже подобається, що ми всі працюємо, ми всі е, займаємося сім'ями, всім, але у нас є час, коли ми приходимо, всі красиві формі, з суперником, граємо турнір, слідкуємо за таблицею, нам це дуже подобається. Так що також дякую організаторам Х Ф Л, дякую Артему.
Ну що, дякую вашій команді, е, дякуємо Збройним силам України. Е, Слава Україні!
Приєднуюсь. Героям слава!